Минулоріч ціни на ліки в аптеках підвищились майже на десять відсотків. І хоча зростання уповільнилось у порівнянні з попередніми роками, все ж відчутне для покупців.
Пенсіонеру не відчути на чотири тисячі двісті пенсії, і коли йдеш, покупаєш медикаменти, вони за сто, двісті, триста. Відчути, звісно, все відчути.
На гаманець вплинуло, що йдеш і тисячі нема. Коли раніше це було п'ятсот, зараз тисяча, наприклад.
Ну, доходів зараз як таких немає, тому що я знаходжусь в декреті. Ну, через що в аптеку сходити дуже напряжно.
Ціни на лікарські засоби у різних аптеках міста можуть відрізнятися досить суттєво. До прикладу, візьмемо жарознижувальний препарат – парацетамол. Його середня ціна – п'ятдесят гривень, найнижча – тридцять сім дев'яносто, а найвища – шістдесят сім. Менше доведеться заплатити саме у мережевій аптеці.
Завдяки тому, що мережеві аптеки мають можливість закупити великий обсяг товару, тому вони можуть розраховувати на меншу ціну. Ті аптеки, які є там одиничними, вони закупають маленький об'єм товару, і за рахунок цього вони не можуть розраховувати на ту ж ціну, що великі мережі. Але е, в маленьких аптеках є можливість знайти якісь аналоги, які не представлені, наприклад, в мережевих аптеках, і які можуть бути значно дешевшими від тих, які передбачені, ну, які можуть бути в мережах.
На ціну утворення вартості ліків впливає курс валют, витрати на логістику, податки, митні збори та політика самих фармакологічних компаній. Медикаменти українського виробництва часто коштують дешевше, ніж закордонні аналоги.
Завжди відношення було десь шістдесят відсотків це наших українських ліків, і десь сорок тридцять п'ять, ну вони постійно плавають, це то, що проводиться закупівля імпортних.
Ціноутворення медикаментів в Україні контролює Міністерство охорони здоров'я, Антимонопольний комітет, а також Державна служба лікарських засобів.
Лікслужба контролює якість та відповідність лікам, ліків стандартам. Антимонопольний комітет перевіряє, чи немає змови між постачальниками і за рахунок, ну, і формування цін. А Міністерство охорони здоров'я встановлює правила та нормативи, згідно з якими відбувається постачання ліків та їх реалізація.
Однак фіксовані ціни встановлені лише на ті медичні препарати, які входять до переліку програми «Доступні ліки» для лікування хвороб серця, діабету другого типу чи бронхіальної астми, які пацієнти мають приймати постійно. Жодна аптека не має права штучно підвищувати на них ціни.
Що стосується саме цієї програми, то держава деякі з цих ліків надає безкоштовно людям або зі знижкою. І саме для них формуються граничні ціни.
Що ж стосується інших медикаментів, то ціни на них формує вільний ринок. Однак аптеки, що реалізовують фальсифікат чи роблять велику націнку, отримують своє покарання.
Це можуть бути штрафи від антимонопольного комітету, може бути призупинення їхньої діяльності е, Або антимонопольним комітетом, або Держлікслужбою. І також е, можуть позбавити їх ліцензії на продаж лікарських препаратів. І ну, взагалі тоді вони мусять припинити свою діяльність, поки її не поновлять або не отримують нову.
Отож, якщо споживач помітив значну різницю у цінах на один і той же препарат у різних аптеках, він може звернутися до антимонопольного комітету, до Державної служби лікарських засобів або ж на гарячу лінію Міністерства охорони здоров'я. Зазначимо, з першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні ціни на найпопулярніші медикаменти знизяться на тридцять відсотків. Ще сто ліків подешевшують на десять-п'ятдесят відсотків з квітня. Анна Чепель, Дмитро Половинка, Роман Орлов, телеканал С К один.
З першого березня в Україні проводитимуть індексацію пенсій. Відповідне рішення Кабінет міністрів ухвалив двадцять п'ятого лютого.
Індексація полягає в тому, що розмір призначеної пенсії, який обчислювався із заробітної плати, цей показник збільшиться на одинадцять з половиною відсотків.
Для пенсій, які визначили з дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять четвертий рік, показник індексації менший – до чотирьох і шести відсотків. І для пенсій, розрахованих у минулому році – до двох відсотків. Перерахунок здійснюватимуть для усіх категорій пенсіонерів.
Пенсіонерам не потрібно звертатись до органів пенсійного фонду, ми це все проводимо автоматизованим способом. Тобто у березні вже надійде нова пенсія з проіндексованим розміром.
Крім того, передбачено індексацію щомісячних страхових виплат потерпілим від нещасного випадку на виробництві та професійного розрахування, які спричинили втрату працездатності. Водночас мінімальний розмір підвищення пенсій не може бути менше ста гривень і більше півтори тисячі. Працюючим пенсіонерам перераховуватимуть виплати з першого квітня. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал С К один. У Житомирі розпочались дводенні обласні змагання з автомодельного спорту, на яких шістнадцять учасників представляли чотири громади Житомирщини.
Наша траса має п'ятдесят метрів, це єдина траса в Житомирській області, де наші учасники різної вікової категорії можуть спробувати себе у цьому спорті. Враховується оцінка за саму модель, враховується швидкість і якість проходження нею по трасі.
У програму заходу входить оцінка моделей з чотирьох різних категорій та одночасний заїзд команди на трасі. Такі змагання проводять на Житомирщині вже багато років, однак через карантин під час пандемії та повномасштабне вторгнення їх зупинили. Минулоріч змагання відновили, однак траса потребувала ремонту, у якому допомогли партнери.
Діти, які займаються подібними речами, в майбутньому це наші інженери, конструктора, можливо, винахідники, вчені і все інше. Тому ми раді завжди підтримувати такі проекти.
Молоді автомоделісти розповідають, незважаючи на хвилювання, впевнені у швидкості своїх поробок, які принесуть командам перемогу.
Для начала я вирізав корп, раму, а потім я по- е, по- зробив там дирочки, е, потім я я поставив туди движок і п- потім поставив, поставив колеса, потім е, підключив щётки, і вона почала їздити.
Ми з моїм тренером Віталієм Сергійовичем е, спочатку за- замовили деталі, і коли вони прийшли, ми почали виготовляти машинку. Я дуже хочу, щоб ми поїхали на всеукраїнське. А щоб поїхати на всеукраїнські змагання, нам потрібно взя- забрати перше місце.
Команда, яка здобуде перше місце у змаганні, матиме можливість виступити на всеукраїнському етапі та показати свою майстерність у автомоделюванні. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року вступив в дію Закон України про забезпечення участі цивільних осіб в захисті України, згідно якого кожен громадянин нашої держави, а також іноземець та особа без громадянства, які на законних підставах перебувають на території України, мають право задекларувати зброю, яку вони знайшли, або яка знаходилась в них з інших причин, задекларувати її на законних підставах та зберігати її і використовувати при необхідності для відсічі збройної агресії Російської Федерації. Якщо зброя мається у людини або громадянина, для цього потрібно набрати на телефон гарячої лінії сто два або сто дванадцять, повідомити про намір декларування зброї. Після цього громадянин може, має можливість безперешкодно, безперешкодно е, доїхати до любого територіального підрозділу, підрозділу органу Національної поліції України е, та задекларувати там зброю. Для того, щоб задекларувати зброю, громадянин повинен мати з собою паспорт або копію документа, що засвідчує особу, витяг з реєстру територіальних громад про задеклароване місце проживання, фотокартку три з половиною на чотири з половиною сантиметри та е, копію ідентифікаційного коду. Громадянин, повідомивши е, завчасно е, по сто два, по номеру сто дванадцять або по номеру сто дванадцять, приїжджає до територіального підрозділу Національної поліції. І там його зустрічає працівник дозвільної системи, перевіряють цю зброю по всім облікам Національної поліції України І після цього ця зброя декларується. Це, на це потрібно часу, ну, близько години, максимум двох годин. Тобто це не день, не два, максимум дві години часу потрібно для того, щоб працівник поліції перевірив по базам цю зброю, щоб вона була не викрадена, щоб вона була не зареєстрована вже на території України, наприклад, за якоюсь військовою частиною. Тобто ця зброя, яка декларується, вона не повинна бути на обліках Міністерства внутрішніх справ або Національної поліції України. Після цього громадянину, після того, як відбувався, відбувся сам процес декларування, громадянину видається на руки талон повідомлення про задекларовану зброю, і, і, і він вже являється документом, який засвідчує право на зберігання цього задекларованої зброї. Декларуванню, згідно з цим законом, не підлягає. Нарізна вогнепальна зброя калібру від дванадцяти і семи міліметрів і більше, а також боєприпаси до неї. Гладкоствольна вогнепальна зброя калібру більше двадцяти трьох міліметрів і боєприпаси до неї. Кулемети, гранатомети, вогнемети, міномети, також переносні зенітно-ракетні комплекси, вся крупнокаліберна зброя. Вона не підлягає декларуванню, але кожен громадянин може її безперешкодно здати до органів Національної поліції. Також вогнепальна зброя, яка є, що є засобом або знаряддям вчинення кримінального правопорушення. Вогнепальна зброя зі зміненим маркуванням, а також вогнепальна зброя і боєприпаси до неї, якщо вони вже зареєстровані по облікам на території держави, нашої держави. За три місяці на території Житомирської області до органів Національної поліції України звернулась сімдесят одна особа, яка задекларувала на цей час сімдесят чотири одиниці вогнепальної зброї. Я хотів би ще наголосити на тому, щоб громадяни не боялись іти здавати зброю до органів Національної поліції. За це не буде відповідальності. Органи Національної поліції не повідомляють про декларування інші органи, тому кожен громадянин може безперешкодно задекларувати вогнепальну зброю і зберігати її до кінця військового стану і використовувати для відсічі збройної агресії Російської Федерації.